Прикордонниками Чернігівського прикордонного загону за допомогою стрілецької зброї було уражено новітню розробку Р Ф, а саме F P V-дрон, який керується за допомогою оптичного волокна.
Гроза F P V. Розібрали саму катушку. Е, Видно три D печать. Плата одна і там далі плата управління камерою друга. З цієї сторони, з цієї сторони. Оце воно відривається і воно відкручується.
Від акума цікаво, що ще один роз'єм є вільний. Він тут тільки до дрона підключений.
Оце, дивися, додаткові плати йдуть, бачиш? Це він чи підсилює воно його, чи що, я не знаю.
Хай досліджують, це новий дрон, карбоновий.
Карбоновий.
Карбоновий, ми таких ще не бачили. Це дорогий зразок.
Прикордонниками Чернігівського прикордонного загону за допомогою стрілецької зброї було вражено новітню розробку держави-агресора, а саме F P V-дрон, управління яким здійснюється за допомогою оптичного волокна. Після проведення заходів з розмінування даного F P V-дрону та його вивчення нам стала відома наступна інформація. Е, З чого складається даний пристрій? Сам F P V-дрон, який здійснює доставку бойової частини до місця призначення, акумуляторної батареї, яка під'єднується до F P V-дрону, та пристрою, в якому безпосередньо знаходиться саме оптиковолокно. Можемо відмітити, що виробництво F P V-дрону та акумуляторної батареї до нього є серійним. Працює він за принципом маріонетки, а саме пульт оператора, який здійснює управління F P V-дроном за допомогою оптиковолокна, під'єднується до F P V-дрона разом з акумулятором та бойовою частиною, яку він переносить. Це дає змогу протидіяти нашим засобам РЕБ.